Рев'ю рандеву.
Вітаю вас на каналі Рев'ю Рандеву. Я Анастасія Сураєва і це топ 5 серіалів з незвичайним сюжетом.
П'яте місце.
Ми розподілили серіали відповідно до їхнього рейтингу на IMDb. І на п'ятому місці опинився серіал, що навіть назву має незвичну – OA. Серіал починається з того, що молода жінка Прері, яка зникла 7 років тому, неочікувано з'являється. І крім того, що тепер вона називає себе OA, вона ще й може бачити, хоча до цього була сліпою. Далі дівчина збирає 5 місцевих жителів і починає розповідати їм свою дивовижну і навіть фантастичну історію, яка звучить абсолютно шалено, але якій мимоволі починаєш вірити і сам. Серіал дуже незвичний, як і все, що робить режисер Зал Батмахліч в тандемі з головною акторкою Бріт Марлінг, яка також пише сценарій до епізодів. На написання цього серіалу Марлінг надихнула жінка, яка пережила досвід клінічної смерті. Після цієї зустрічі режисер та акторка почали досліджувати випадки людей, які пережили досвід клінічної смерті, який вплинув на появу в них незвичайних вмінь, таких як абсолютний слух чи знання мови.
Четверте місце.
Далі розмістився серіал, що є найдавнішим з усіх із списку, але він не поступається своєю незвичністю, і це «Загублені». Зав'язкою сюжету є крушіння авіалайнеру на тропічному острові, і це найзвичайніше, що є в цьому серіалі. Адже далі історія буде зазнавати таких незвичайних поворотів, які особисто я не очікувала від цього серіалу зовсім. Ще тоді я знала, що кінець серіалу дуже розчаровуючий, але насправді, як це часто і буває, серіал просто перестав бути захоплюючим в останніх епізодах. Коли він тільки вийшов у 2004 році, я його не бачила, бо думала, що це звичайна історія про виживання. Але коли я подивилась його кілька років тому, то просто не могла відірватись і була вражена неочікуваними сюжетними поворотами і незвичайними героями. Кумедно, що головний герой серіалу Джек мав померти ще в першому епізоді, але ця частина серіалу не сподобалась людям, яким дали його почитати, тож Джек залишився аж до останнього епізоду серіалу.
Третє місце.
На третьому місці знаходиться серіал «Оповідь служниці». Цей серіал створений на основі одноіменного роману антиутопії, що розповідає про тоталітарне суспільство, в якому лише одна із 100 жінок може народити дитину. І таких фертильних жінок виховують і примушують вагітніти від керівників держави і віддавати їм своїх дітей. Не дивлячись на велику кількість насилля і жорстокості, від цієї історії неможливо відірватись. Я довго не хотіла його дивитись, але не пошкодувала, тому що після такої кількості зла маленькі перемоги жінок відчувались особливо цінними та жаданими. Кольори одягу жінок в серіалі мають символічне значення. Червоний позначає кров та родючість служниць. Дружини командирів одягають голубий як символ підкорення, а служниці – зелений на позначення їхніх обов'язків по дому. Тітки, так їх називають, що тренують служниць, одягають коричневий як символ влади, що відсилає до кольору уніформи солдат.
Уніформу служниць серіалу навіть одягали реальні жінки на протести проти закону, що міг забрати в жінок доступ до медичної допомоги. Це не перша адаптація роману, оскільки ще у 1990 році на його основі було знято фільм, який, однак, отримав дуже погані відгуки.
Друге місце.
Серіали з наступних двох місць мали однаковий бал на IMDb 8,7, і тому ми врахували рейтинг сайту Metacritic. І відповідно до нього за крок до фіналу опиняється серіал «Розрив», або за іншою назвою «Поділ». В центрі сюжету корпорація Люмен, що здатна відокремити свідомість своїх робітників таким чином, що вони пам'ятають лише час, коли не знаходяться на роботі. А весь робочий час в офісі працює їхня інша відокремлена свідомість, для якої навпаки існує лише час на роботі. Здавалось би, це ж мрія, ти працюєш і навіть не пам'ятаєш це. Але серіал піднімає питання, наскільки це етично, адже інша свідомість не знає нічого в житті, крім роботи. Це неочікувано цікавий і незвичайний серіал, що має багато шарів. Але більше ми дізнаємось, коли нарешті вийде другий сезон, адже особисто я перший сезон просто проковтнула. Головні герої Марк і Хелі спочатку повинні були бути на місцях один одного, і серіал мав обертатись довкола героїні Хелі. Але коли творці серіалу поміняли їх місцями, то отримали зовсім іншу атмосферу. Творець серіалу Ден Еріксон сказав, що на серіал його надихнула робота з 9 до 5, яка змусила його бажати забути про ці частини днів.
Перше місце.
І очолює наш рейтинг серіал, що має не одну незвичайну історію, а розповідає щось неочікуване в кожному епізоді, і це «Чорне дзеркало». Це антологія, що показує пагубні наслідки розвитку сучасних технологій. І, власне, сама назва «Чорне дзеркало» означає екран девайсу, в якому ми бачимо своє відображення. Кожен епізод – це не просто окрема історія, це захоплююча подія, від якої неможливо відірватись, і яка показує сюжети, які не схожі ні на що інше. Крім того, кожна серія піднімає спірне і контроверсійне питання, яке ви ще довго будете обговорювати з тим, з ким ви будете його дивитись. Проте не всі технології є вигаданими, як, наприклад, епізод, в якому героїня створює андроїда після смерті коханого. Така технологія вже була досліджена науковицею, яка створила цифрову версію померлого друга. А якщо вам подобається ця тема, то залишайте лайк під відео, бо якщо воно набере 100 лайків, ми зробимо другу частину з іще 5 серіалів. Пишіть в коментарях, які ще серіали з незвичайним сюжетом ви знаєте, та який серіал з топу вам запам'ятався найбільше. І побачимось в наступному відео!